Всім привіт! Це Юля, ріелтор Чикаго та його передмістях. Сьогодні дивимось з вами дуже бюджетну, компактну квартиру в передмісті Чикаго Buffalo Grove. Buffalo Grove знана тим, що тут багато магазинів, багато гарних закладів, а також тут найкращий рівень шкіл, по яким зазвичай дивляться престижність того чи іншого району. Давайте подивимось, варіант коштує 135 тисяч доларів. Це в нас студія. Зроблено гарний ремонт. І нас при вході чекає під'їзд. Тут у нас є для листів пошта. І далі вже без спеціального ключику не можна буде зайти. До речі, так ми мусимо спуститися трішки вниз. Асоціація, я б сказала, дуже гарно доглядає, при тому, що це не є нова будівля. Тут все чистенько і доглянуто. І так, ми з вами в коридорі. Давайте подивимось цю студію. Я б сказала, це таке бюджетне рішення компактного варіанту. Студій в передмість Чикаго насправді дуже мало. Тобто на продажі зазвичай це більше студії, варіанти студій є в самому місті Чикаго. В передмістях вже йде від one bedroom, але інколи і зустрічаються студії в передмістях. От ми з вами зараз тут. При вході в нас вітає шафа, є таке світло величезне в цій шафі. Далі в нас котел. Котел, до речі, оригінальний, здається, 85-го року, але він працює. Всі обіцяють, а він працює. Перевіряв тільки що інспектор, бо люди, які купують, щойно мали тут інспекцію. Поки що працює, звісно, котли живуть 20-25 років, але поки він не поломиться і поки він працює, то його можна не міняти. Як бачите, вже десятками років його якби не замінюють, бо він працює. Далі в нас є тут домофон, коридорчик, і ми повільно потрапляємо в кімнату, вітальню, тому що це студія. Тут, грубо кажучи, це є мікс. Дуже зручно, одне величезне вікно, і воно також слугує дверима на такий невеличкий задній дворик, який у вас є. І тут, бачите, у людей там стоять стільчики різні, хтось вазонки якісь саджає. Ну і можна собі якогось гриля зробити. Досить просторо, при тому, що ми розуміємо, що це студія, а тут, можливо, люди собі отгородять, зроблять таку секцію для кімнати, диванчик поставлять. Велика шафа є також. Дивіться, так закривається і багато можна повішати одягу.
І те ж саме світло видно, якими фарбами і так далі користалися люди, які робили тут ремонт. І далі мені подобається, що тут вони зробили цю таку як барну стійку. Це дуже продумано, не обов'язково мати стіл, який буде забирати собі місце. Тут у нас термостат, який регулює теплоту та холод. В нас гранітний countertop, стільниця. Білі шафи мені подобаються ці. Так, плитка на газу. Все нове. Оцей вітряк тут <laughs> я поломила, ну, бо йому там не місце насправді, то муситимемо купити з людьми новий. До речі, нормально собі поверхня для готовки є тут, є тут. У нас холодильник новий, навіть все запаковане. Дуже компактне і все тут є, навіть dishwasher, посудомийка. Ось. І шаф багато з поличками. Дуже зручно. Далі в нас є ванна кімната. Теж вони тут обклали все пліткою. Все чисто. Собі називається варіант бюджетний. Заїжджай та живи. Асоціація тут $205. Так як це Buffalo Grove, а тут податок на цю нерухомість приблизно $2000 на рік. Якщо ви на сьогоднішній день купували б цей варіант і давали 20% першого внеску від 135 тисяч, це приблизно 27 тисяч, ваші місячні платіжки з сьогоднішньою відсотковою ставкою приблизно в 7% річних були б 1100-1200 доларів. Тому цей варіант просто підходить тим, хто не хоче платити за rent, кому не потрібно багато місця. І я знаю одну знайому, яка платить за кімнату в місті Чикаго $1000. Це просто вам для прикладу, що можна знайти такий варіант. Звісно, я б сказала, це виключення з правил, що тут ремонт, студія. Дуже мало таких варіантів, насправді. Вони більш з'являються в місті Чикаго, але в місті Чикаго навіть студія може коштувати там 200 тисяч плюс. Тому це такий, я вважаю, варіант повезло клієнтам, тому що вони щось таке компактне, невеличке шукали бюджетне в гарному передмісті, тому ми для них купуємо цей варіант. Тут у нас laundry, пралка, сушка. Ага. Тут, о, тут ще й немало цих пралок і сушок, дуже зручно. 2,25, аби попрати, і $1.75, аби посушити. Дуже тут, до речі, цивілізовано, бо бувають дуже Занедбані ці пралки. Кімнати тут все дуже гарно, чисто, видно, що асоціація за цим доглядає. Ну що, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк, висилайте це відео людям, яким, можливо, цікава нерухомість в Чикаго або його передмістях, в цілому в штаті Іллінойс. А ми з вами зустрінемось в наступних роликах. Bye!